Теплими сонячними обіймами зустрічав Чернігів своїх героїв. З 7-ї ранку родичі, журналісти та представники влади області чекали на пероні міського вокзалу приїзд бійців першої окремої танкової бригади. І лише близько 9-ї години на колію таки прибув довгоочікуваний потяг, з якого почали виходити військовослужбовці. Втомлені війною та знесилені після дороги, тепер бійці зможуть нарешті відпочити.
Розбігаємося, зараз определимося, куди нас. Доброго ранку. Дякую.
Хорошее настроение, очень хорошее. То есть все ребята довольные, очень довольные. Наконец-то, что поменяли хотя бы хоть что-то.
Чекає дружина, дитина і також рідні, близькі.
Роботи нема, зараз приїдемо, будемо шукати.
Ну да. Будем искать работу. Отдохнем хоть немного.
Бійці танкової бригади були першими, хто поїхав в зону АТО. Цілий рік боронили країну від ворога і тепер нарешті йдуть на демобілізацію. Повернення додому теж було довгим. Приїзду бійців місто чекало ще у четвер. Дорога, кажуть військові, була складною, та ось нарешті вони повернулися додому.
Це спецпотяг, і він рухається поза графіком. І тобто на всіх вузлових станціях. Ну, зараз можна вже казати, вони їдуть з району Волновахи і, розумієте, на всіх вузлових станціях вони пропускали ті за графіком, які потяги пасажирські рухалися. Це ось так, в Дніпропетровській області, там П'ятихатки, Кам'янка в Черкаській області, там Дарниця під Києвом, там і навіть Ніжин у нас, вони всі потяги пропускали, які за графіком йшли.
Владислава сьогодні зустрічала вся родина, дружина та двоє діток. Тепер вони нарешті разом.
Наконец-то дождались, очень рады, очень счастливы, дети очень рады. И вот мы с самого утра уже здесь на вокзале их встречаем. И я рада за все семьи, которым сегодня вернулись мужья домой, сыновья, отцы. Это, конечно, праздничный день, и скорее бы вернулись все домой, чтобы все достались всех живыми, здоровыми, и чтобы у нас наконец-то воцарился мир.
Плани у сім'ї скромні. Для початку просто поспілкуватись, адже всі дуже скучили.
Пока еще мы не думали о планах, мы пока встретились. Пока мы еще ни о чем не думали. Поскорее бы добраться домой, поговорить.
И в Бурсад поехать сегодня.
Не дивлячись на те, що бійці нарешті вдома, все ж вони були трохи засмучені. Справа не лише у тяжкій дорозі. Нажаль, бригада повернулася не у повному складі. Під час запеклих боїв танкісти втратили 36 своїх побратимів.
Якщо навіть одного чоловіка втратили, це вже багато. Втрати були. Можна їх було уникнути. Мабуть, можна. Ну, вони були, сподіваюсь, недаремні. Ті, що були там з нами і не повернулися, Ми про їх будемо згадувати.
Бійці нарікають, що їх призвали на службу, а елементарними речами не забезпечили.
З усіх, хто приїхав із нами, статус учасника не отримав ще ніхто. Посвідчення ще ніхто навіть не бачив. Я розумію, що ті офіцери штабу, які туди на 2 дні приїжджали, в їх був час оформити документи. Про нас чогось всі забули. Ми ось передзвонюємо, да, десь там місяць тому, як документи подали, все воно оформляється. Як ви думаєте, після того, як оці солдати побачили стільки брехні в нашій армії, вони захочуть на контракт?
Зараз бійці хочуть нарешті побачити рідних та коханих, піти знову працювати і жити довоєнним життям. Про війну воліли б не згадувати, але, кажуть, якщо держава покличе, то знову візьмуть до рук зброю, проте у складі якогось добровольчого батальйону. А поки їх направлять у селище Гончарівське, там вони отримають потрібні документи і тоді вже офіційно повернуться до цивільного життя.